Друзі, усім привіт! Це коротке відео хочу записати для тих людей, які ще не мають Genome і які встигли до 11 числа подивитись це відео. Тому що для тих людей, які зареєструються в Genome після 11 вересня, змушені будуть платити за свій рахунок 5 євро в місяць або 50 євро в рік. Отож, якщо ви хочете користуватися і зекономити, обов'язково срочно реєструйтеся на Genome, проходьте верифікацію і будете користуватися цим рахунком безкоштовно. Ось є вся інформація для українців, давайте переведемо. І як бачимо, Genome пропонує спеціальні ціни для українців. Щомісячна плата за рахунок в розмірі 5 євро або 50 євро в рік. І також 1 євро за вихідні перекази СЕПА. Це теж б'є по карману, і все це буде працювати для тих людей, які зареєструються з 11 вересня. У вас ще є зовсім трішки часу, тобто сьогоднішній день, українці, які не є резидентами ЄС і реєстрація яких відбулась в період з 10 березня по 10 вересня, ціни, що діяли на дату відкриття рахунку, зберігаються. Сьогодні останній день. За вихідні операції я платив, як ви бачили в минулому відео, 11 центів, пізніше буде 1 євро, якщо ви зареєструєтесь вже завтра. Далі можна почитати все, які комісії, які ціни по обслуговуванню нашого рахунку. Як бачимо, щомісячна плата безкоштовно і 5 євро буде для тих українців, які зареєструвалися після 11 вересня. Ось записано, що в нас зараз комісія 11 центів, потім буде 1 євро. Що стосується комісії, багато хто пише, чому з мене не зняли комісію в 3%. Тут ось написано, поповнення рахунку за допомогою негеномної карти складає 3%. Коли я поповняв карту, з мене цих 3% не стягували, я не знаю чому. Мені прийшла саме та сума, яку я відправляв з Приватбанку. Можливо, в майбутньому цих 3% ще будуть знімати, та зараз не знімають. Також за обмін валюти, як бачите, ми сплачуємо 1%, що є також не дуже вигідно, і треба це теж мати на увазі. З цікавого можна побачити, що за активацію ми так і будемо платити 1 євро, за видачу картки безкоштовно, а от за доставку треба заплатити 8 євро. Тобто, якщо ми будемо заказувати пластикову картку, доставка буде коштувати 8 євро. Також за другу картку також треба буде платити 8 євро. Якщо ви загубили картку і замовите нову, також 8 євро. Також, як бачите, прямі транзакції в інших валютах 5% плата. Тобто, якщо ви скидаєте на свою картку Genome гривню, вас забирають ще 5%. Так що ніколи напряму не скидайте другу валюту. Комісія на зняття у банкоматі 1,5 євро плюс 2%. Тобто, якщо ви на Україні будете знімати кошти, така буде комісія. Якщо всередині ЄС, комісія 2 євро і все.
І також Литва 2 євро. Ось такі, друзі, новини. Хочу вас поінформувати, що якщо ви хочете користуватися сервісом Genome, тільки сьогодні, 10 вересня, реєструйтеся, навіть якщо у вас ще немає цього гаманця. Навіть якщо ви ним не користуєтесь, все одно хай буде про запас. Ось такі от справи. Також, хто питав, ліміт я ще не підняв, поки що мовчать, та обов'язково я його ще піднесу. Genome новий сервіс, не такий як Wise. Wise набагато перспективніший, Wise дешевший, і він зараз українців дуже сильно блокує. Ось таке коротке відео. Якщо є ще питання, пишіть в Telegram, наш чат або мені особисто. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, почуємось.